Хочу вам кое-що розповісти. У моєї доньки є подруга, вона темношкіра, дівчинка, дуже класна. Їй приблизно 12, моїй доньки 13. І моя донька каже: "Мам, я хочу сходити з Емілі в кінотеатр, подивитися мультик анімешний. Зараз, типу, він дуже крутий, там всі діти люблять його". А вот, ну, не в цьому факт. Ця дівчинка зараз, на жаль, не навчається в школі, тому що трапилась така неприємна ситуація. Коли вона сиділа на кухні в столовій для дітей, вона пила чай, і підійшли до неї її однокласники, обсторонили вокруг її і почали сміятися з-за того, що вона, ну, вони почали казати, вона чорна і п'є чорний чай. Чесно, і просто на наступний день та дівчинка, вона захотіла випригнути з вікна. Ну, ввечері це було. І слава Богу, що зайшла в той момент мама, бо я спілкуюся з цією жінкою, з її мамою. І чесно, в мене шок. В мене шок і за того, що батьки не розмовляють зі своїми дітьми, не пояснюють, що не можна ображати дітей, не можна сміятися, насміхатися над шкірою. Якщо, не дай Бог, якісь вади у дитини, що це, по-перше, це великий гріх, по-друге, це взагалі не по-людськи. І, чесно кажучи, для мене це шок.